Вітаю, панове! Сьогодні у нас на огляді ес те бе один, середній японський танк десятого рівня. Е, В принципі, машина доволі унікальна завдяки своїй гідравлічній підвісці, яка дозволяє нам мати мінус чотирнадцять кутів вертикального, вертикального наведення вниз. Е, Тобто в базі, в принципі, танк має менше, але разом з тим, коли ви сповільнюєтеся або повністю зупиняєтеся, вмикається підвіска, і, в принципі, ви можете складати конкуренцію тому ж Кранвагну і іншим машинам з найбільшими кутами наведення вниз в нашій грі. Е, Варіант обладнання, як на мене, тут може бути припустимий лише один. Це турбіна в слот, загартування в слот і, власне кажучи, досилач, від якого ви, в принципі, завжди маєте грати, тому що тут прикол полягає, зокрема, у Д П М. Тут шалений Д П М, майже під чотири тисячі, тут там в розгоні можна і чотири плюс зробити з перезарядкою, там десь п'ять і три і так далі, п'ять і два. От, але в цьому немає сенсу, і краще замість того ж таки вентилятора встромити сюди банальну турбіну і швидше їздити, тому що танк має певну проблему з рухливістю, оскільки у нього дуже багато конячок на тону, але разом з тим вкрай кепська максимальна швидкість, зокрема вперед, тобто п'ятдесят кілометрів, е, які ми можемо покращити до п'ятдесяти, до п'ятдесяти семи завдяки турбіні і польовій модифікації. Екіпаж класичний, е, братерство, ремонт і так далі. У капітана також перки для радиста, зокрема радіоперехоплення і так далі. Е, Польова модифікація дуже проста, це одиничка, тобто мінус крити при м, вибитій боєукладці і там ті самі гарматі і так далі. Е, В другому варіанті я б не радив би ставити нічого взагалі. М, Тут я поставив плюс три до е, скритості, але разом з тим, в принципі, на ваш розсуд тут, тут можна відкнути також і швидкість назад, але в цьому, відверто кажучи, немає потреби, тому що якраз таки завдяки турбіні у нас швидкість назад доволі таки пристойна, двадцять шість кілометрів. Тож, в принципі, це банально зайве, от і все. Тому краще, вочевидь, поставити маскування. В наступному у нас плюс два кілометри вперед, якраз таки те, що нам дуже потрібно, і в останньому я поставив міцність шасі, оскільки це середній танк, в нього апріорі міцність шасі поганенька, ми загартуванням це все діло фіксимо і зверху накидуємо сюди ще плюс тридцять відсотків, що дає нам можливість, ну, далеко не від кожної гармати у грі ставати на каток з першого пострілу. От, але знову ж таки тут можна ставити вже на свій розсуд. Ну і слот, вочевидь, під живучість. Поглянемо на модель бронювання даної машини. Е, Це класичний середній танк, е, в якого є більш-менш башта, але разом з тим немає броні в корпусі. Фактично у нас вісімдесят номінал, сто шістдесят наведено, і нехай ви там стоятимете від кутів, тобто буде десь отак. Е, Верхня частина корпуса, в принципі, може щось танконути, тому що тут банально більший кут, е, і більш під раціональними кутами розташована броня, але разом з тим у нас лишається ось оцей лючок, е, механіка водія, який пробивається завжди під будь-якими кутами, фактично, тобто м, тут без шансів абсолютно, але знову ж таки він маленький, а загальна площадь верхнього шару В Л Д, вона, в принципі, дозволяє щось витанкувати.
Разом з тим, ми маємо в ен ел ді також вісімдесят міліметрів, але, вочевидь, вони нічого не варті, тому що це ен ел ді. Воно більш-менш раціональні кути має, але разом з тим його завжди видно доволі пристойно, його завжди видно повністю, ну хіба що, знову ж таки, ви стоїте на пагорбах і у вас, в принципі, видно тільки башту. От, тому ен ел ді так, ви ел ді нижня частина, верхня частина, попри те, що сорок міліметрів, знову ж таки, дуже хороший кут нахилу. І кумулятивом, скажімо так, сюди є ще шанс, шанси пробивати, але під каліберним снарядом і навіть бронебійним, без пристойного бронепробиття, шанси вкрай, ну, <laughs> будемо відверті, маленькі. Знову ж таки, це якщо він стоїть ось отак, то тоді окей. Але разом з тим, стояти так він буде вкрай, вкрай рідко завдяки своїй гідравлічній підвісці. Що стосується бронювання борту, воно вкрай примітивне в тому плані, що фактично має всього-навсього дві зони. Одна зона двадцять п'ять міліметрів, там де вище тридцять п'ять, там де, власне, у нас низ, там, в принципі, теж у нас виходить більш-менш те саме, що і зверху, банально завдяки тому, що у нас, у нас, у нас є катки. От, якось так. Танкувати тут, ну, безсенсовно фактично, хіба що під ось такими ось шаленими кутами, але, знову ж таки, в цьому немає сенсу, банально. Зважаючи на Д П М С Т Б, якщо вам є необхідність розтанкувати щось, то ви виходите, приймаєте тичку, відповідь даєте дві, а подекуди навіть три. Надгусенична полиця двадцять п'ять, але це позбавлено сенсу, знову ж таки, тому що у нас тридцять п'ять банально отут. Тобто будь-куди при неправильному танкуванні здійсни постріл і габела. От, витанкувати щось можна, в принципі, теоретично так само, як на тому ж Леопарді, завдяки раціональним кутам у В Л Д і Н Л Д. Тобто ви банально можете викатити, викатитися і, не показуючи каток, танкнути щось лобовими деталями. Але разом з тим, це знов-таки вкрай ситуативна ідея, вкрай ненадійна, і в нас лишається все ще лючок, механіка водія, тож, в принципі, якщо танкувати, то лише цією стороною. Але, знову ж таки, наскільки це взагалі раціонально, я не думаю. От. Що стосується башти. Башта у нас має м- два але. Перше але — це лючок, який, здавалося б, невеликий, але, в принципі, він є, він прострілюється весь повністю, фактично, майже немає зон, які проходили без дамага, ну, окрім там найбільш верхніх точок, а все інше прострілюється. Це від вісімдесяти, там, ну, навіть від сорока до ста, там, вісімдесяти міліметрів, але, знов-таки, в принципі, будь-яка гармата навіть на восьмому рівні прострілює сюди без будь-яких проблем. Проте є нюанс. Переважно С Т П стріляють не в лючок, а простісінько таки в башту. Тому, чому? Тому що, здавалося б, у нас є от від там трьохсот і далі міліметрів. При тому в скосах ще більше, вочевидь, і так далі. Е, є вразливі зони ось тут, прямо справа і зліва від башти, там по триста міліметрів взагалі нещасних. Але знову ж таки, вони фактично не дуже великі, туди ще потрібно влучити. Тобто, ось, бачите, лівіше вже чотири, чотири сімсот, правіше там уже триста сорок стає і так далі. Але здебільшого стріляють саме сюди, банально, тому що башта дуже рандомна. В одному бою ви танкунете абсолютно все, що в неї прилетить, в іншому бою у вас схлопнуть в башту, там п'ять з п'яти проб'є і так далі.
Тобто, в принципі, розраховувати на бронювання башти тут доводиться, оскільки танк апріорі зроблений таким, що він має виходити від башти на рельєф і так далі. Але, знову ж таки, розраховувати і виходити — це одне, але розраховувати, що при виході вас не проб'ють, і що не проб'ють стабільно, ну, тут, даруйте, вже не доводиться. Е, якось так, в принципі, переходимо від е, схеми бронювання безпосередньо до боїв. Отже, як я і сказав, в принципі, танк унікальний своєю механікою. Да, у нас там є всякі С Т Р В, у нас там є новий, здається, за жетони німецький танк, е, за жетони Battle Pass. Але, в принципі, з всього цього набору... А, і ще К П З є, той, що дев'ятого рівня, я не пам'ятаю точно його назву. Але разом з тим, в С Т Б це фактично найкращий варіант, тому що в усіх інших це що? Це банально кнопка. Помийна кнопка X, яка вас забирає секунду, півтори, дві, три секунди, залежно від того, який це танк. Вона вас забирає цей час, ви не можете в цей час притомно стріляти, притомно рухатися і так далі. Плюс ви обов'язково за що, чимось розплачуєтесь за подібну механіку, за оцей, за оцю кнопку X. Тобто десь стає перезарядка гірша, але точність краща, десь стає навпаки краща перезарядка, але точність стає максимально вбита і так далі. От. Ну, окрім там С Т Р В, в якої все лишається таке саме, але при цьому ви не можете притомно рухатись, тобто вас фактично обмежують в можливості пересування. Знову ж таки, притомній можливості пересування, тому що дьорзати по п'ять-десять кілометрів на годину, залежно від того, чи є у вас турбіна, це ще окей. От, ну, типу, це можна робити, але щоб називати це прямо таки пристойним рухом, ну, я б не став би. Кути чотирнадцять вниз, двадцять один вгору, двадцять один вгору цілком е, прямо таки з головою достатньо. Е, принаймні, я ніколи не жалівся. Бувають танки, в яких е, хороші, непогані кути вниз, але при тому дуже вкрай зрізані і обмежені кути вгору. Е, С Т Б не один із них. Тобто, в принципі... М-м. Тобто, в принципі, арта не впливає на бої, як ви можете бачити. Звісно ж, на прикладі цього безпосередньо бою, мінус три члени екіпажу, якби я був з маленькою аптечкою, вочевидь, я б уже награвся. Я, в принципі, вже награвся, мене, знаєте, немає якось ані дещиці бажання продовжувати цей бій. От, відверто кажучи, в мене немає жодного бажання його продовжувати, тому що е, оця тисяча, це може здатися, що, ну, буває там раз в стількись боїв, але разом з тим ні, так не працює, це буває фактично... Давай ще одне. Це буває регулярно, як ви бачите, у мене вже тисячу триста хп немає тільки через арту, і тільки, банально. Е, моя, моє загартування повністю нівельоване, мій, в принципі, скіл повністю нівельований. От. І тут немає навіть про що говорити. Арта, звісно ж... Ой, бляха. Арта, звісно ж, не впливає на бої. До речі, якби я стріляв раніше, я б встиг би дати дві. Арта, звісно ж, не впливає на бої, ні, ні в якому разі, як ви могли про, про таке подумати. А якщо щиро, я бажаю кожному виродку, який грає на арті, померти. Добре, не будемо про це. От. Е...
І кожному, хто її захищає, і кожному, хто говорить, що арта слабкий клас техніки. Проблема не в тому, що вона там дасть тисячу раз кількість боїв, так? Проблема в тому, що вона їх дасть свою тисячу в кожному бою, але при цьому ні разу не підставиться. Тобто вона ніколи не отримає у відповідь, вона завжди буде стріляти з дистанції і завжди лишатиметься в сейві. От якось так. Я зараз буду пробувати виходити... А, ну, навіть так. Е, давай ще мені п'ятсот, і буде все класно. Е, хороша гра. Дуже приємно, знаєте, мені дуже подобається в неї грати. Е, <laughs> немає танків на мапі, крім мене, як ви можете зрозуміти. Ну, це ж, це ж єдине виправдання, в принципі, логічно, чому. А, та... Не в мене, давай не в мене, а? Ну і якось так. У мене, знову ж таки, пропало будь-яке бажання продовжувати цей бій. Ну, тобто, відверто, як воно є, я, я не хочу його догравати. Я вже хочу, щоб мене добили якнайшвидше. Оце п'ятсот дамага. Це буде об'єктивний гайд, це не буде якась там суб'єктивщина, що от якось там в одному бою не пощастило і так далі. Ні, це буде абсолютно об'єктивно, тому що арта є в кожному фактично встигне заїхати. Арта є фактично в кожному бою. Я не знаю, як особисто у вас, але у мене отакі ситуації, як сталося щойно, трапляються регулярно на постійній основі. І от тепер воно топиться, бачите, воно зіпсуло бій мені повністю, я не знаю, може комусь ще. І поїхало, втопилось. Власне, <laughs> в цьому вся сутність цих недолюдей, тому що ні, це не люди ні в якому разі. Вся сутність цих недолюдей, власне, в тому, щоб зіпсувати бій і просто втопитися. Давай, добий мене, і ми на цьому закінчимо. Ні, не добив, молодець. Я вважаю, що це, в принципі, справедливо, зважаючи на те, що вони зі мною зробили протягом бою, як вони мене зґвалтували, відверто кажучи. Е, морально насамперед, тому що, знаєте, ну, типу, відірвали від мене там тисячу пікселів, окей, біси з ним, але разом з тим е, моральна шкода, яку вони мені завдали цим пострілом, це, я не знаю. Всім нам, хто грає в цю помийку, давно слід би було судитися почати з варгеймінгом за таке. Але разом з тим. Знаєте, заходиш, ну, я, в принципі, це, це не про мене історія, але разом з тим більшість людей як. Сходив на завод, прийшов там засмучений, побитий життям, хочеш отримати задоволення, добий мене, молодець. Хочеш отримати якесь задоволення, розслабитися. А, ну, бачите, я розслабляюсь регулярно з кожним пострілом. Ах. Хочеш отримати задоволення, розслабитися в цій помийці, а тебе гвалтує арта. От і все. Все, що треба знати про цю гру, все, що треба розуміти. Чесно, немає ніякого бажання їхати ні в другий бій, ні тим паче в третій. Але, вочевидь, в першому бою нам не вдалося нічого ні продемонструвати, ні показати про СТБ. Проте, зрештою.
Отже, Ес Те Бе має як низку переваг, так і низку недоліків. До переваг однозначно можна відвести рухливість, попри те, що в неї вкрай обмежена максимальна швидкість, але ми можемо її розігнати турбіною, можемо розігнати пиловою модифікацією, і при цьому конячки на тону дозволяють нам дуже дебело рвати з місця, прям, прям, от прям рвати з місця, вона набирає свою максималку дуже швидко, там за лічені секунди. От. Боже, мене аж після арти аж голос просів. А, <laughs> і це однозначно плюс. З мінусів, вочевидь, вкрай слабке бронювання, але при цьому ми розуміємо, що накинь сюди бронювання, там більше В Л Д, заший маску, заший, в принципі, башту, прибери, прибери лючок, це, по-перше, буде занадто імбалансно для таких кутів наведення, а по-друге, це буде, ну, власне, танк буде занадто важким для того, щоб мати ту питому потужність, яку він має наразі. І, вочевидь, його мінус, точніше, його плюс нівелюється. Да, з, з одного боку, дещо зменшиться і мінусова категорія, але разом з тим, все ж таки, як на мене, швидкість в даній грі важливіша. Бачите, буквально я поки поговорив, п'ятдесят сім кілометрів за менш ніж десять секунд. Фактично там п'ятдесят за секунд п'ять набирається. Це, безумовно, плюс. Гармата має шалений Д П М, один з кращих в грі однозначно. Там є у нас всякі там об'єкт сто сорок, Т шістдесят два, господи, прости, і тому подібні машини, але ж при цьому там є нюанс, у них альфа триста двадцять, тут альфа триста шістдесят, тобто, ну, це прям круто. Ну, однозначно, очевидно і об'єктивно. І, власне кажучи, тут є один єдиний нюанс, через що я ненавиджу С Т Б. В принципі, в мене є до неї е, багато запитань, як до танка, власне, до, до тих, хто це все прописував, в мене ще більше запитань, але разом з тим. М- проблема полягає у тому, що, як ви знаєте, в нашій грі йде розподіл снарядів по кругу зведення, по цьому кружку, власне, який, який у нас ось отут. А, по цьому. І проблема в тому, що у С Т Б це вкрай паскудний параметр, ну просто жахливий, це оцей прихований параметр. Знаєте, оце, до речі, ще є така е, секта, я б сказав би. Прям, отут, до речі, заштопали позицію. Цікаво. Е, прям, а де, да, тут переробили карту. Трошки. Там будиночок додали. Отут переробили трошки рельєф. Паскудно. Знаєте, там весь час завжди стояли ПТшки отут. Ти не міг їм нічого зробити, бо вони стояли від рубки, прострілювали все, а ти не прострілював нічого. Е, але все ж таки в тебе був шанс принаймні постріляти, не знаєте, не стояти без діла, а все ж таки постріляти. Наразі цю можливість, як я бачу, прибрали. І це повна маячня. Да, без стабілізатора стабілізація не найкраща, але разом з тим цього достатньо. Отже, в С Т Б доволі прикрий параметр прихований розкиду в кружку зведення, і це, ну, прям вкрай негативно відображається на нашій ефективності стрільби, на результативності, тому що, ну, у вас кожен другий шот летить просто не туди точно, куди треба. Не, не, не так, не туди, куди треба, летять там чотири з п'яти. А, власне, Все інше летить просто приблизно в ціль, але знову ж таки приблизно, там не, не, не туди, куди ви цілите, влучите, а, власне, просто кудись в силует, в корпус і так далі. Зрештою, бронепробиття доволі достатньо. Це триста тридцять міліметрів на голдовому снаряді і двісті п'ятдесят вісім на базовому. Базовий летить швидше, тисяча сто вісімдесят п'ять, да. І голдовий летить дев'ятсот п'ятдесят, вочевидь, різниця трошки відчутна, двісті метрів на секунду — це доволі таки багато, особливо коли ви цілите щось на дистанції. Тому обов'язково мати інтуїцію, аби перемикатися, там, зрештою, по ЄБРам легше стріляти на дистанцію, на бронебійному банально вища швидкість польоту, ну і плюс кумулятив швидше вжирається колесами таких ось оксорів, там, ЄБРів і так далі. От, якось так. І я не договорив там про секту, прям ціла секта, адепти історії про те, що не може бути підкруток Т Т Х в танках, зокрема прихованих. Я на це завжди маю одну відповідь. Ви бачите умовний режим натиск, який існує, там умовну аркаду і так далі, де вам фактично всередині гри створюють окрему гру, в якій крутять взагалі все, що хочуть, починаючи там від питомої потужності, закінчуючи здатністю проходити по ґрунтах, різними ґрунтами проходити, і там навіть ХП накручують, критуємость, можливість, в принципі, крита накручують в тому ж таки натиску і так далі. Тобто, ну, все це відбувається в цій грі, і при цьому люди, які все це бачать, тобто це все видимі параметри, там ХП, перезарядки і так далі, да? Ви все це бачите, і ви стверджуєте, що потаємні Т Т Х, які навіть ніхто ніде не бачить, які ніде не прописані, що їх підкрутити не можна. До речі, полетіло непогано майже в точку, куди я влучив. Ну, летить тут прям реально непогано. Тьфу-тьфу-тьфу, до речі. Бо я знаю, як працює... О, ну, шотний танк, вочевидь. Ну, я не, не здивуюся, якщо вони рвуть мене просто в башту. Ну, да, ось, в принципі, бачите, дірка. Ось я не бачу, не знаю, чи вам видно, ось. Ось, <laughs> яке ось ось. Побачення. Ну, тобто, в принципі, ви бачите, з, з, з кутами, які має С Т Б, цілком реально витворяти ось такі от речі, виходити від голови і вбивати все, що рухається. Але ж разом з тим, знову ж таки, у нас лишається проблема в тому, що ця башта недостатньо броньована, аби бути переконаним, що ти в безпеці, коли отак виходиш. То я таки, нарешті, дайте, дайте, дайте ж таки доведу думку до кінця, що а, якщо вони здатні підкручувати оці всі видимі Т Т Х, такі як ХП, зведення, розкид на сто метрів, там, перезаряджання, альфу і так далі, якщо вони здатні робити все це, то чому ви думаєте, що вони не здатні робити те саме з потаємними Т Т Х, які ми, я ж знову ж таки повторюсь, які ми навіть не бачимо, які, про які ми знаємо там винятково зі сторонніх сайтів, які невідомо звідки ці показники взяли і так далі. Оця вся історія про потаємні нерфи, мені не хотілося б в це вірити, відверто кажучи, але разом з тим подекуди все ж таки закрадаються такі думки. Я не ловив варгеймінг на такому, я якось не звертав уваги, що там, знаєте, танк якось перестав гратися, як грався, чи щось таке. Але разом з тим я переконаний, що якщо вони захочуть таке зробити, то вони, ну, власне, цілком на це здатні.
Пройш-, пройшла у нас альфа, забираємо Т п'ятдесят п'ять А, ми бій найбільш мирно програємо, тому що, тому що мене вкрай бентежить розташування техніки супротивника отам в тилу і розташування техніки супротивника на тому фланзі, який повністю поза нашим контролем. В принципі, якби не було Є Б Р, можна було б зараз би спробувати щось розіграти, якби оцей хлопець не, не творив те, що він творить. Е, ви можете, до речі, одразу брати танк на автоприціл, це ва-, важлива така штука, фіча. Брати на автоприціл, і тоді у вас, е, С Т Б виходить трошки легше, заходить в свій режим гідравліки. І, власне кажучи, надо, треба прийняти тичку за об'єкта. Окей, все, розміняли. Добиваємо. А, треба рятувати тіпа. Ну що ти, ну, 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 ну не підрізай мене! Каток раз. Поремонтується? Поремонтувався. Бачите, в мене не гнеться ствол, коли я просто їду... М- ну, коли я просто їду, ой, молодець. Коли я просто їду на високій швидкості, мені не, не дає вмі-, вімкнути апріорі цю гідравліку, і через це в мене не гнеться гармата. Можна було, в принципі, не розмінюватися, я, можливо, даремно розміняв власні Х П, можна було зіграти акуратніше, але разом з тим я прийняв тичку замість об'єкта сто сорок, ну, фактично зіграв, зіграв на команду. І від Бадгера просто тому, що впарувався, але зрештою вісімсот Х П можна було і засейвити. От якось так. М-м, я не знаю, чи поїдемо ми в третій бій. Мені, в принципі, хотілося б. Зна-, знаєте, з одного боку хочеться, тому що перший бій, бій нам відверто заруїнила ця гра, помийка на арті, яка тільки вміє, що прийти з заводу, взяти собі Балтику дев'ятку і під пивко на-, натискати одну кнопку. Ну, то, зрештою, через це мені хотілося б, да? Але разом з тим, через, знову ж таки, те саме мені б і не хотілося б грати ще один бій, тому що я знаю, що в ньому буде. Якщо в цьому бою нам пощастило, і більш-менш летіло, і більш-менш альфа проходила, я дурний, я міг давати тичку, типу. М. До речі, як ви з-, можете звернути увагу, я, в принципі, переважну частину бою відігравав на а, звичайних бронебійних снарядах. Ну, типу, я, м, да, навіть не так, правильніше буде сказати, що я максимально е, компонував. Тобто я грав і на бронебійних, і на під, і, даруйте, не підкаліберних, а на кумулятивних. Я грав і на тих, і на тих, завдяки інтуїції я можу собі це дозволити. Тобто інтуїція в одну м, і три секунди цілком нам дозволяє здійснювати подібний маневр. І це дуже зручно, тому що, знову ж таки, у кумулятива свої правила, свої е, переваги, а у бронебійного свої. Скотина поїхала. Ну, правильно, попсувала бій, можна і поїхати, чому б ні. От якось так. Чи крутий танк С Т Б? Ну, в принципі, так. Можливо, не прям крутий. Наприклад, мені особисто більше подобається той же Леопард або щось подібне. Але С Т Б хороший. Об'єктивно хороший. До речі, я, на жаль, не знаю, на якій гарматі сотка. І, можливо, я її на шот, можливо, да. Можливо, я ще пожалкую пару разів про те, що я м- розмінявся перед цим і засейвив союзника. Зрештою, так, в принципі, можна було не сейвити, об'єкт сто сорок не вмер би. А тепер, виходить, він може пережити постріл сотки, а я от навряд чи. Ну, але окей.
Я гадаю, вона десь стоїть отут. Найбільш, ну, найбільш ймовірно, я не, не знаю насправді, але разом з тим. сто сорок, мені чомусь здається, більше маскування, аніж у мене. Ку-ку. Прощавай. Він прям в низині, окей, поїхали. Ну, а що нам ще робити, я не буду стояти цілити звідси. <laughs> Знову ж таки, не з гарматою СТБ, хоча, в принципі, варто зазначити, що знов-таки в цьому бою летить доволі таки непогано. Мені цікаво, де Єбер, чи він десь засейвився і тепер сидить крисить в кущах. Пацючить, мабуть, так буде правильніше сказати. М- тобто, чи мені їхати в цю сторону за ним, чи мені їхати якраз таки на базу, на їхню за ним? Це хороше запитання. Шкода, що в минулому бою там як мінімум шот по хевіку нам гра опустила, вибачте, я стріляв в щоку, воно полетіло в ЛД, власне, ви самі свідки. Ну, але в цьому бою надолужили, що називається. Навіть не так, нам гра дала надолужити. Отже, СТБ, в принципі, доволі таки універсальний середній танк, він може пограти і проти важких танків, плекаючи надію на свою башту, але знову ж таки, не сподіваючись, що вона засейвить просто всюди і від усього. От. Може пограти з СТ, завдяки своїй динаміці, завдяки своєму ДПМу, завдяки м, своїм кутам, знову ж таки. Так, із мінусів, вочевидь, ви бачили, як я в'їжджав на Бадгера. І в Бадгера, вочевидь, була перевага наді мною в цьому плані, що в мене не гнулася гармата. Я не міг йому прямо таки на ходу дати продовження катка. Ну, я поспішив, насправді можна було зачекати дещо. Ну, якось так. п'ять тисяч шкоди, шість фрагів. Треба було, насправді, я вже розумів, де він. Я їхав в цю сторону, я думав, що він, можливо, дещо буде глибше, тобто він здійснить постріл і від'їде, але він вирішив цього не робити. Він спалився прямо перед лицями моїх союзників і зажив. Якось так. Цікавий танк. Однозначно, він не є класичною цією колісницею з гарматою, яка їде, стріляє і все. В нього все ж таки є якась унікальна механіка. Наскільки вона унікальна, я не знаю, зважаючи на те, що танк уже дуже давно в грі, і, в принципі, у нас почали з'являтися все більше і більше таких танків подібних. Ну, не таких саме подібних, тому що, знову ж таки, вони мають свої відмінності певні. В принципі, ми на фланзі досить непогано відстрілялися з об'єктом сто сорок. Отже, в принципі, в принципі, по хронометражу я бачу, що ми можемо піти в ще один бій. Але разом з тим, насправді, я в цих двох боях показав все, що не треба показати. У першому бою було продемонстровано, як ж у нас не впливає в боях арта. В другому бою було продемонстровано, зрештою, всі переваги ес те бе один. Ну так, у нас не, не найкраща середня шкода вийшла за два бої, за, за, за два бої. Але разом з тим, я гадаю, <laughs> краще вже не буде, тому що зараз в третьому бою нам знову прилетить пробиття від арти, я затільтую, і з цього нічого доброго не вийде, вочевидь.
С Т Б один прикольний танк. Він цікавий. В нього однозначно одна з кращих питомих потужностей в грі. Це, знаєте, заледве як не у колісного танка. Він круто розганяється, він непогано грає на рельєфі. З мінусів в нього все ж таки розкид всередині кружка зведення. Кінцева точність через це вкрай страждає. Непогана стабілізація, непогане зведення, хороший Д П М, безумовно. І до такої нейтральної позиції ми занесемо його бронювання, тому що, знову ж таки, в одному бою, <laughs> в одному бою вас проб'є арта, в іншому бою вас не проб'є ніхто. Якось так. В принципі, на цьому все. Класний танк. Не будьте скотами, не грайте на арті. Слава Україні!